Всім привіт! Сьогодні у нас на аккаунті 35 тисяч UC і планується цікаве відео, тому що ми будемо ці всі UC-шки тратити на декілька рулеток. І давайте зразу пройдемося по списку, що ми будемо сьогодні забирати. Так, нам треба забрати нові костюми, ті, що додали в Mystic Forge. Далі ми маємо добити золоту рулетку. Так, я знаю, що я в попередньому відео говорив, що я ці фрагменти перенесу в нову рулетку. Але я так подивився потім після відео, якщо я заберу золотий костюм, мало того, що я заберу сам костюм золотий, він мені додається по золотих костюмах до титула. Плюс я заберу рукавиці ліднік. Я думаю, ви всі знаєте, про які я говорю. Далі. Ми будемо забирати декілька міфіків. З цієї рулетки постараємося витягнути два. Далі забрати звідси один. Плюс постараємося, ну, я думаю, калаш ми теж заберемо, скоріш за все. Далі тут нічого. І тут заберемо голову. Я думаю, сюди багато закидати не треба, тому що, ну, я думаю, нам голову хватає забрати і буде на цьому достатньо. Далі, всі юсішки, які в нас лишаться, ну, я надіюся, тисяч 20. І ми їх всі заряджаємо в рулетку Honor. Я надіюсь, ми вже її сьогодні заберемо повністю. У мене щось така чуйка, що хватить 20 тисяч UC. Не знаю, мені казали деякі там і 25 тобі треба, і 30, але я думаю, що так як я вже її покрутив декілька разів, 20 тисяч мало би хватити. Так що, я думаю, більше тягнути не буду, будемо починати. Так. Ви можете в коментарях, до речі, теж написати, хватить, не хватить. Так, я думаю, будемо починати. Почнемо ми, напевно, я думаю... Давайте тако, Mystic Forge заберемо в самому кінці, тому що кристали, деякі я маю, я думаю, ми їх без проблем заберемо. А як з рулетки починати, то я думаю, треба все-таки закінчити ту, яку ми не закінчили. Це золотий костюм. Дойти до одного гаранта, забрати золото, забрати рукавиці і чиназис. Поїхали. Так, ще якісь є купони, окей. Так, мені треба 6, один я вже можу обміняти. Опа, все. В принципі, ну нормально, нормально. Навіть повезло. Заходимо швиденько сюди. Так, так, де я можу тепер обміняти його? Тут так виходить. Оп. Так, і забираємо, по суті, вже full set, full рулетку.
Все, чи нас. Окей, дальше. Дальше, рукавиці ми теж, певне, після Mystic Forge заберемо. Блін, надіюся, я це правильно дуже підрахував. Дальше. Ми заходимо. Напевно, будемо йти поступово. Це остання рулетка, яка додалася з міфіками. Давайте її качнемо, та як взагалі кристалів не маю. Анімація йде звичайно. Як завжди в таких рулетках надіюся, щоб хоча б один міфік випав, другий ми купляємо. І виходить, в принципі, непогано по ціні, скажімо так. Ну, само собою, це краще, щоб сам костюм випав. Так як він є дорожчий. А скільки, до речі, він коштує по цих кристалах? Щось рулетка ця по таких кристалах дуже досить рідко виходить. 251, ну небагато. Прям взагалі небагато. Якщо ми ще звідси гарант заберемо, ну це, мені здається, дешевше, ніж монетки. Так, далі можна з пропуском. Так, галочку. Так, 5000 немає. Так, тільки починає щось сипати. Забираємо гарантом. Так, вроді, скільки там ще раз? По-моєму, вже можемо забрати щось. Так, можемо забрати костюм. І нам ще треба десь біля 60. Давайте ще трошки покрутимо. Добре, ну, в принципі, сипать. Так розумію, ці кристали можна і наступну рулетку лишати. Тому було б добре, якби щось впало. Добре, так. Вроді ще треба. Ну, давайте щось. Давайте, коротше, купимо. Я думаю, що вже, скоріше за все, нічого не випаде. Так, і чуть-чуть ще не хватає, докручуємо. Так, воно тільки-тільки починає падати, надіюсь, зараз не впаде повторка. Тільки купив. Один кристал в одній десятці. Так, і треба купити. А, 75. Щось думаю, 60.
Все, забираємо. Плюс 2 міфіка. В кінці приміряємо. Дальше. Тут буде все набагато простіше. Так. І калаш 50. Ну, давайте докрутимо. Такий калаш, я думаю, треба забрати. А, там, в принципі, кристалі було менше, але там рулетка по 500 UC. Тут та по 360. Тут теж галочку. Рівно забираємо. Так, це все прям дуже швидко <laughs> роблю. Щоб не затримувати відео, тому що коли я замітив, відкриваю декілька рулеток, відео дуже розтягується на 25 хвилин і плюс. До речі, можете написати в коментарях, ну, як вам по таймінгам відео, наприклад, 20 хвилин нормально можна дивитися, 30, ну це вже багато, чи теж можна дивитися. Чи 10 хвилин це теж мало. Дайте якийсь теж фідбек. На рахунок цього теж є деякі суперечки, скажімо так, кожному своє. В принципі, як то кажуть, за 10 хвилин і не встигне щось поїсти, а так на 20 хвилин, здається, саме то. Так, 15 тисяч усішок у нас лишається. Це вже, я думаю, що ми на Honor закинемо двадцятку, а в нас вже є на 5 тисяч менше. Так, я забрав ж калаш, так? Так, калаш ми забрали. Добре, дальше, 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 дальше. Тут я мав ще плюс забрати міфік. Так, це головний убір. Добре. Я думаю, так, вроді все. В принципі, по всіх рулетках пройшли, все забрали. Можемо перейти спокійно в Honor, получається. Скоріше за все, будемо докидувати. Так, всі рулетки забрали. Чи давайте ще, може, ролопас заберемо? Зробимо предзаказ. Так, все, до РП готові. Так, і знову лишається менша сума, ніж завжди хотів відкласти на Honor. То таке. Так, може за 10 всі відкрити. Не, давайте в кінці поїхали. Надіюсь, тут буде хоч трошки сипати. Рулетці, до речі, 3 місяці. О, рюкзак, нормально. Норм, норм. Рюкзак сам, до речі, по собі дуже класний. Хаєшка повторка.
Так, лишається 9 тисяч. Так, я надіюсь, випаде хоча б ще міфік. Щось отаке. Так, звук пропав. Так. Лишається ж майже в нас два гаранта. Так, тепер точно є в нас два гаранта як мінімум. Повторка молік. Так, давай міфік, міфік, міфік. Так, лишається. Ну так, я думаю, тут треба буде докидати по-любому. Саме перша рулетка з кристалом все-таки трошки, я думаю, дороговато нам обійшлося, багато забрали UC, більше, ніж я думав. Ну, я думаю, десь так 5 тисяч вкладуся, ну я не знаю, скільки потратив, але я думаю, там біля десятки пішло. Так, ну поки особо нічого не падає. Лишається в нас 4 з чимось. Повторка QBZ. Ну, блін, не дуже і сип, я вам скажу. Один рюкзак випав і, в принципі, все. Дві повторки хай є. По 15. Так. Майже 1000 монет у нас, до речі, є. Так, парашут не було. Парашут, до речі, такий собі, я <laughs> вам скажу. Ну, таке собі. Так, у нас ще десь біля двох-трьох прокрутів. Надіюсь на щось годне в кінці. І останній прокрут. Так, ну, чесно, особо нічого не падає. І десь UC.
Так, і того у нас 2, навіть майже, майже, майже 3 гаранта є. 1000 монет. 2 тисячі. Підрахую, що до чого. І зараз плануємо, якби це все зробити, щоб ми в цьому відео все забрали. Так, ще докину трошки UC. Давайте, знаєте що? Давайте ще кузню доб'ємо до гаранту. Забираємо гарант. Фрагменти. Давайте ще до гаранта. Ну, скоротка випала. Приємно. Так, 15 тисяч UC-шок і повертаємося в Honor. Ну, мусимо забрати його вже. Не буду його мучити 3 місяці. Поїхали. Так, ну вже пора, щоб щось падало, якщо чесно. Так, може з пропуском давайте. Ну, хоча б емоція. <laughs> Я думаю, у мене хоча б вона одна впала, а з двох ні одна не випала до цього моменту. Так, скільки в мене монет? Ні, ну я думаю, іменно тут. А, ну хоча б так, окей. Костюмчик. Так, окей, ще плюс костюм золотий. Окей, потім заберемо, я думаю, дальше. Я думаю, треба добивати чи як? Ну, добиваємо, що робити, добиваємо, добиваємо. Ну, то мені здається, що буде маловато. Повторка. Ну, сипе дуже так собі насправді. Скоріше за все, треба просто відкривати з самого початку. Так, якось докрутимо до гаранта. Не хватає 4 прокрут. Так, ще чуть-чуть докину, щоб добити гарант. 7, 8, 9 і останній. Так, і того в нас 4 гаранта є. Давайте знову підрахуємо, подивимося, чи нам хватає, щоб забрати повністю все. Чи треба ще докидувати.
Так, нам треба раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім предметів. А 7 предметів, 4 ми звідси заберемо, любих, значить, найдорожчих, наприклад, раз. Чекайте, 4. Зараз я ще раз все звірю. Так, я підрахував, вроді все має бути навіть залишком забагато. Давайте, якщо не помиляюсь, спочатку потрібно викуповувати. Викуповуємо ми дешевше. І потім, я так розумію, за гарант автоматично нам буде щось випадати, а ми лишимо саме дорожче, значить дорожче нам випаде. Коротше, я надію, що воно все нормально буде. Поїхали. Раз. Два. Дальше. Так, нам треба лишити 4 чогось. Це ми лишаємо золото раз, міфік 2, 3, 4. Це купляємо. Що, до речі, реально прикольно. Так, потім це ми лишаємо, це ми лишаємо. Забираємо ще один міфік любий. Реально без різниці. Блін, я думав, що міфіки ці будуть падати насправді. Так, і раз, два, три, чотири. Так, давайте перейдемо, подивимося, чи все вірно. Так, сюди. Лишається раз, два, три, чотири. Ну, тут вже без різниці. Так, використати всі купони лотереї. Давайте по одному, подивимося, як буде падати. Ну, міфік, понятно. Окей. Не може бути міфік, навіть не з золотом. Окей. Лишається ще два. Це мотоцикл за 500. Ну, блін, мотоцикл 500 теж дороговато. То нічого такого не бачу в ньому. Ну і головний убір. Це ж останнє, так? Все. Надіюсь. Блін, перший раз в цій рулетці, тому боюся щось не так зробити. Ой-ой-ой-ой. Так. Ну, давайте використати зараз. Так, ну, пост титула такое. Рамка на нік прикольно, тому що не мав. Так, ну, це він мені, до речі, дуже швидко випав. Так, і останнє. No way, не може бути.
Так, ну, получається все. Закінчив свою рулетку. На фарму на 500 більше монет, ніж треба. І що мені з ними робити? Так, можна, в принципі, у 8 мене всі викупи? Ні, одного не хватає. Придбати. Не знаю, що мені куди мені їх тратити. Далі тут вже, по суті, реально все забрали. Лишаються фрагменти матеріалів, ППшка. 500, ну, блін, <laughs> щось я трошки реально переборщив. Добре, я думаю, я потім ще вирішу, і так ще місяць рулетці є. Так що давайте подивимося тепер Mystic Forge. Тут насправді все просто, у мене вже є готові кристали, думаю, ви замітили. І ми просто викуповуємо. Easy. Так, і лишається наше цілих 15 монет. Ну, давайте купимо цей костюм. За 10 плюс емоції там буде. І у нас лишається 5, я думаю, 5 до фарму і ще якийсь костюмчик заберу. Мені от теж цікаво, щоб історія з Mystic Forge, наскільки вона довго буде. Коли її заберуть, не заберуть, чи це вже вічна історія. Можливо, ну, рано чи пізно повинен бути якийсь ліміт. Не знаю, не знаю, ну, цікаво. Тому стараюся забирати міфіки. Ну, вроді би, як реально все. Можемо реально давайте хоча б приміряємо той костюмчик. Так, ну, по-перше, золотий костюм. Ну, костюм, який костюм, чесно, таке собі. Реально, якби не ті рукавиці, ми зараз на них теж подивимося. Але я би їх, напевне, не... Цей костюм, напевне, би не спеціально не забирав, якби не рукавиці. Так, ну, цей костюм, не знаю, те теж побігати. Рюкзак вторгнення, до речі, теж непоганий. Так, нема у нас тут всякого різних головних уборів. Так, а де він, де він, де він? Ага. Так, ну, окей. Я думаю, показувати перил немає смислу. Ви всі його бачили. В принципі, лідник сюди більше пасував, хоча може і водяний. Хай буде лідник. Так. Які ще ми костюми забрали? Це так виглядає, може хтось хоче подивитися.
Ну, якби я не мав і не збирав міфіки, ну я би це точно забрав, це реально, це дуже крутий костюм. Прикольний, олдовий, з класною емоцією, анімацією, хотів сказати. Так, цей ми забрав колекцію, думаю, тож десь можна раз буде побігати по пабліку. Це таке собі, чисто в колекцію. Це вже було. Ну і далі це, йдуть повторки. Так, ну на цьому буде реально цікаво побігати. А, давайте реально full set можемо вдіти разом з рюкзаком. Так, вийшов невеликий якийсь прикол. Я не знаю як, але вийшло, що я забрав титул. Я забрав титул золотий. Досить цікаво, тому що я підрахував, що мені треба ще 4, можливо, цей зарахували як за 2. Неочікувано, приємно. Я думаю, якраз знову емочку я все-таки заберу, але якось воно мені продублювалося і, походу, так, я дійсно забрав цей титул новий. Дійсно забрав титул, ну, що я можу сказати, приємно, приємно. Так що по золотих костюму, скоріше за все, галочка. Будемо, не знаю, якщо щось дійсно годне, тоді будемо відкривати, а не реально все підряд. Ну, щоб був дійсно якийсь смисл, краще якось раціонально витрачити UC, краще вам якийсь розріз зроблю, ніж буду відкривати те, що дійсно не потрібно. Далі. До речі, ми досить непогано качнули 80,5 level. Там на початку трошки було. Так, і треба забрати рукавиці. Опа, добре, що це теж гарно підрахував. Сюди. Так, не знаю, як вони будуть виглядати, але прикольно, прикольно. Так, що тут ще щось, якісь титули. А, у нас теж титул. Ну, вершина моди тепер. Навіть не знаю, що краще, на вашу думку, теж. Вершина моди чи за 80 level статуя. Ну, цікаво, не знаю. Треба ще подивитися, хто який процент взагалі, типу, має на серваках і, напевно, то є рідкісніше. Можливо, так, напевно, визначити. Так, ну я не знаю, ми, напевно, вже все забрали, там лишилася рамка. Ага, ще лишилася рамка на нікнейм. В принципі, давайте. Так, чи її треба забрати? Ні, вона тут є у нас теж. Супер. Вийшло ще тут таке попередження, но давай пропустимо. Вже на наступний раз заберемо. Дякую, пап, що ти трошки затримкою, ну окей. Ну, я думаю, на цьому реально все. В принципі, скажу чесно, потратив більше, ніж планував, тому що, скоріше за все, я не думав, що перша рулетка з кристалами стільки всі з'їсть. Я не знаю точно, але мені здається, що десь, ну, біля 80 тисяч вона точно з'їла, хоча розрахував на 3-5. Думав, дойду до гаранта, щось випаде і купимо. І, в принципі, буде непогано. Ну, що є, то є. Плюс ще переплатили в цій рулетці, теж перший раз її крутив. Я думаю, наступний раз якось піду до неї з досвідом, якщо вона дійсно буде класна рулетка.
Все. Більше не знаю, що будемо робити. Лишився у нас новий золотий костюм. Це з М416. Я надіюсь, ви її бачили. Досить непоганий, як і костюм. Реально, от вже його дійсно можна буде забрати. І непогана емочка. Ну, свіжа, з новим ефектом попадання, з таким прям бірюзовим, вроді, якщо не помиляюся, кольором, вроді такого ще не було. Також чекаємо оновлення, теж ефект попадання на шут буде, шут теж буде тепер в тренді, теж хто качав, я вас вітаю. І я думаю, на цьому все, на цьому пройшлися. Все, чат, я надіюсь, що ви підтримаєте мене вподобайкою, в принципі, за такий відос. Підписочкою, буду дуже-дуже радий. Підписуйтесь на Telegram, Instagram, TikTok, чекаю вас там і до нової зустрічі.